Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
На Харківщині палає 85 гектарів лісу. Масштабна пожежа спалахнула поблизу Ізюма. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Через вогонь детонують вибухонебезпечні предмети, які залишили росіяни під час окупації території. Пожежа дійшла до житлових будинків. Масштабні займання виникли після того, як окупанти обстріляли лісові масиви в районі Ізюма з ракетних систем залпового вогню. І просто зараз можемо долучити до ефіру Олега Синєгубова, очільника Харківської обласної військової адміністрації. Вітаю вас.
Я вас вітаю.
Ну, от, зокрема, щодо ситуації в Балаклії, де 5 травня анонсувалося, що не буде світло. Так само були відімкнення світла в інших населених пунктах. Трошки про оперативну обстановку в цілому по регіону і те, що стосується цих масштабних пожеж, як вони локалізуються, якими силами, вам слово.
Так, дійсно, ворог обстріляв за фактично останню добу 7 населених пунктів, мали 9 ударів керованими авіабомбами, плюс 4 ворожі, відповідно, безпілотники типу «Шахеду». Всього обстріляно було і приватні житлові, тобто будинки, біля 30 їх, відповідно, пошкоджено. Зараз тільки зранку в Золочеві ворог скинув керовану авіабомбу типу ФАБ-500 просто на житлову забудову. З-під завалів врятовано троє людей, дві дитини так само отримали поранення. Ну і фактично і по Куп'янському напрямку, і по Богодухівському напрямку, по півночі нашої, відповідно, території, по Ізюмському і по Борівському фактично постійно фіксуємо ось такі удари по цивільній житловій інфраструктурі. Ну і плюс так само ворог дійсно почав обстрілювати знову ж таки лісові насадження. Ми минулого року мали масштабні пожежі на території області. Сьогодні у нас 8 фактично масштабних, тобто пожеж. Найбільша біля населеного пункту Ізюм, 85 гектарів лісових насаджень, території фактично під вогнем. На п'яту ранку сьогоднішнього дня пожежу фактично локалізовано силами ДСНС, однак знову ж таки вона досить